Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна і я в третій раз у декреті. На своєму каналі я з вами ділюсь мотиваційними роликами, де заохочую вас до прибирання, до хатніх справ. І знаєте, коли я от бачу за собою, що я сама надихнулась, сама почерпнула ресурсу і від своїх відео, і від ваших відео, бо україномовний YouTube, слава Богу, збагачується такими мотиваційними каналами, то я потім і сама активніше викладаюсь вдома. Отож, сьогодні у відео хочу поділитись з вами рецептами, які я готувала протягом тижня. Дітям усе сподобалося, вони були дуже щасливі, що я приготувала декілька цікавих страв для них. Тож запрошую вас до перегляду. Сподіваюсь, вам сподобається. І якщо сподобається, поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Мені надзвичайно приємно і дуже приємно читати ваші коментарі. Ну що, поїхали! І перед початком кулінарного, можна сказати, відео я би хотіла поділитись кількома кадрами з наших прогулянок. У нас дуже красива територія і ростуть різноманітні квіти. Тут такий, можна сказати, навіть ландшафтний дизайн. Ми з дітьми дуже любимо роздивлятися цю всю красу. Особливо я, звичайно, діти більше по майданчиках. Однак і вони помічають цю всю красу, навіть дочка просила сфотографувати біля троянд. Ну, а я переходжу до свого першого рецепту, і ми будемо готувати домашню піцу з класичним тістом. Для цього я беру 300 грамів борошна, 10 грамів сухих дріжджів, 2 чайні ложки, точніше 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 2,5 столові ложки оливкової олії і теплу воду 150 мл. Воду бажано десь до 40 градусів нагріти, не більше, щоб дріжджі не переграли. Замішуйте ось таке тісто просте і залишаєте його в теплому місці. Я накрила рушничком, приблизно до того моменту, щоб воно так виросло в 2-3 рази. У мене на це пішло десь 40 хвилин, тісто дуже швидко замісилося, я особливо не заморочувалась над ним. І ось зараз вирішила підготувати начинку. Для нашої начинки я використала буженину, так, і ковбасу, а також взяла синю цибулю, сир моцарелла та оливки. І також я використала два соуси, це кетчуп та соус для гамбургерів. Він дуже смачний, ми його скуштували в гамбургерах, був рецепт, точніше такий невеличкий огляд <laughs> на цей рецепт у минулому відео. Дуже смачний соус, будемо тепер його купувати.
Тим часом я підготувала усі інгредієнти, тісто сходить, я усе підготовлю, і <laughs> тут такий смішний момент був поза кадром. Син ходив, біля мене ходив і все запитував, що я готую. Він приблизно підозрював, що це буде піца, але він очікував саме того моменту, коли я це скажу. І коли я сказала піца, боже, в них стільки було радості. Діти просто дуже полюбляють піцу, ну, мабуть, як і кожна дитина, і якщо у вас є діти, ви знаєте, що це таке. І от вони просто неймовірно чекали піци, тому ледь дочекалися, доки я приготую. І ще я використала помідори. До речі, в кінці вийшло дуже соковито, абсолютно не суха піца, тісто дуже класне, мені воно дуже сподобалось, тому рекомендую приготувати за цим рецептом саме тісто. Ну і вже начинку ви можете варіювати під себе. Нам дуже сподобалось саме через те, що було соковито. От знаєте, буває піца суха така, а це прямо пальчики оближеш. Ось показую соус, який ми купували, ну і оливочки. Взагалі я з тістом не дружу, але цей раз якось так все вийшло, і це було дуже швидко, що я навіть запідозрила, що, напевно, я на себе наговорюю, і в мене все виходить. Тісто зійшло приблизно в 2,5-3 рази. Я його ось так виклала на коврик силіконовий, додала трошки борошна і розкатала так довільно. Приблизно орієнтувалася на ширину дека. Можливо, навіть не варто було на цей силіконовий коврик його переносити, бо тісто дуже м'яке, піддатливе, еластичне, його варто трішечки отак розсунути, і воно саме йде. Можливо, навіть на декові варто було б одразу. Потім я вже вручну якось перенесла це тісто, але на смак це не вплинуло. Воно дуже ніжне і мені сподобалось. Змащую тісто нашими соусами. Тут ось цей для гамбургера, він має в собі солоний огірочок і такий в нього ще й солодкуватий присмак, ну, словом, дуже смачний. Ну і кетчуп, який у мене там уже був в холодильнику, то й використовую. Не жалію ні начинки, ні соусу, бо я не дуже люблю сухий варіант піци. Ось і додаю вже всі наші інгредієнти. Також готую зразу духовку, нагріваю її при температурі 200 градусів і на режимі піца. У мене є такий режим. Ну або можна використати нижній підігрів і на нижній ярус поставити наше деко. Та випікаю я приблизно 15-18 хвилин. Дивлюсь, щоб розплавився сир, щоб він не згорів, ну і, власне, по готовності вже вийняла.
Ось така вона апетитна, просто записую і слюнки до сих пір течуть. А далі я вирішила готувати на наступний день уже відбивні. Роблю це з м'яса корейка. М'ясо свіже, дуже мені сподобалось, яке воно сьогодні було. Воно не сухе, хоча це ж, як ви бачите, така м'язова частина, тут немає особливо сала, лише трішки. Ось, але вийшли дуже соковиті відбивні. Я просто відбиваю і зі спецій додаю перець чорний, мелений, свіжий і сіль. Залишаю отак промаринуватися трішечки, допоки я готую кляр. Кляром буде просто яєчко збите з сіллю і буду смажити на звичайній олії. Діти полюбляють, я їм потім нарізаю кулінарними такими ножицями, довгенькими стріпсами, вони їдять абсолютно спокійно м'яско. Ну, а чоловік, то, звичайно, без м'яса не може обійтись. Ось така була друга страва, ситна на декілька днів. Нам дуже сподобалось. А до цих відбивних приготувала такий легесенький салатик та ось таку закуску. Це сир брі, цибуля, помідори, чесник та у мене було таке щось по типу як булочки. Все це запікала на режимі з обдувом при температурі 190 градусів. І потім цей сир розплавляється, виходить дуже смачна і така, знаєте, пахуча, ароматна закуска. А це від батьків ми привезли букет з квітами. Радує він нас до сих пір. І хочу показати вам розпаковку з iHerb. Дещо докупила з косметики. Докупила ось чоловікові рутин, він п'є. Також взяла дітям такий ДГА, це тут омега і, словом, така потрібна річ для дитячого розвитку. Також взяла дещо з косметики, це сироватка, ще крем під очі і ще одна сироватка з гіалуроновою кислотою. Усі мені дуже сподобались, я вже на сьогоднішній день попробувала їх. І ось така велика-велика банка омега-3 ми п'ємо на постійній основі. Така невеличка розпаковка вийшла і прийшло все за лічені дні. Синочок, розкажи, що ти робиш?
Я малюю таку.
Щось малюєш?
Да, намалюю, покажу.
А, добре, добре. А можна подивитись?
Можна.
А можна я покажу потім глядачам? Можна?
Можна.
Добре. Тобі напишуть, який ти розумний, добре?
Угу.
Намалюй якогось замка гарного, добре, синок?
Добре. Ну, я
А ти? Ти ходиш уже? Хочу ходити уже. Гов, синок.
Ну, ти знаєш, я не хочу замок малювати.
Ну, не малюй замок, то я пожартувала.
Ми прибрали звідси вазони, винесли їх на балкон, бо <laughs> молодший син їсть землю.
Намалюю.
Не знаю, чи у вас діти їдять землю, наш полюбляє. Ну, це жарт, звісно. Не сприймайте всерйоз. Правда? Каже, але трішки люблю. Сьогодні на вечерю будуть млинці. Це вже готові млинці з курячим м'ясом. Часом купую, коли немає часу, як сьогодні, готувати, то розігріваю просто заморожені млинці і такий швидкий варіант вечері. Але вони досить смачні, і ми беремо їх зазвичай торгової марки Еліка. Так, це в мене тут посудомийка на фоні. І вони непоганої якості. Часом бувають в АТБ акції, то ми купуємо наперед кілька пачок. Ось так от вечеряємо і продовжуємо. Ми вже підготуємо на зиму заморожені ягоди. Ось купила полуницю. Гарненька така, величенька, крупна, м'яка і тверда. Тут сорти різні. Головне, що вона не водяниста і дуже солодка. Я знаю цей сорт, полюбляю його. Є ще такі довгуваті ягідки, там продавались, але для заморозки мені здається, що краще така кругленька. Дуже вона смачна, пахне просто неймовірно. У нас зараз ціна по 70 гривень за 1 кілограм. Ось я взяла 3,5 кілограми. Будемо їсти. Ось трошки їсти, трошки заморожу. І ось такі будуть запасики. Ще ми доїдаємо черешню. Батьки свої передавали, в них дуже крупна і стигла, смачна черешня. Багато передали, тож ми, слава Богу, вітамінчики отримали. Також пропоную вам такий рецептик, який, можливо, хтось забув. Це ліниві вареники з сиром. Дуже вони нам зайшли, і я взагалі дуже полюбляю різні сирні рецепти. Я би їла, чесно кажучи, сир кисломолочний щодня, але так як маємо непереносимість лактози, то трошечки <laughs> розтягуємо задоволення. Десь у мене тут було 600 грамів сиру. Я додала 3 невеличких яєчка, десь 3-4 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки розпушувача. І буду додавати борошно стільки, скільки приблизно візьме ця вся маса. Вона має бути не липка і в той же час така, щоб тримала форму, потрібно дивитися. Зараз я все це перекладу на цей килимок, і на килимку мені буде зручніше розкатувати тісто. Я тут одразу і додаю борошно. Як ви бачите, не забиваю, зовсім трошки його потрібно, вони гарно тримають форму.
Сир такий досить липкий. Ось і до нього разом з яйцями і цукром, в принципі, не потрібно багато борошна. Нарізаю такими шматочками, а потім скочую невеличкі такі варенички продовгуваті, просто щоб вони якби зліпилися міцніше. І на фоні в мене вже кипить вода підсолена. І я буду кидати туди ці варенички і чекати, доки вони спливуть. Швидко все готується. Дуже нам цей варіант зайшов, діти з'їли. Я пам'ятаю, минулого літа я готувала багато ці варенички. А це цього року ми вирішили приготувати уже з ягодами. І от з такої кількості інгредієнтів, як я назвала, виходить на двох діток і на двох дорослих. Тому готуйте, це вийшло дуже смачно. І зараз покажу варіант подачі до столу. І дітям я подавала зі сметаною, а також розрізала свіжу полуницю на четвертинки і посипала нею страву. Вийшло дуже смачно, можна ще додати цукор. Також готувала млинці з йогуртом на цьому тижні. Ну, діти полюбляють взагалі, коли я печу млинці в різних варіаціях з фруктами. А також робила таке тістечко, називається картопля. Для того мені потрібні були сухарі, масло, молоко, цукор. І ось так все перебила в блендері, розчинила цукор у молоці з какао, і потім цю масу просто потрібно остудити у формі тістечок кругленьких. Дітям дуже сподобалось. Ну і наостанок покажу, що варила пшеничну кашу. Ми її полюбляємо, в принципі, як і гречану, досить часто готуємо. І курячі стегна готувала з приправами, вийшло смачно. Тюк-тюк-тюк. А тепер губ-губ-губ. Тюк-тюк-тюк-тюк. А довольний. І на цьому я завершую своє відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам якісь страви сподобались, ви приготуєте своїм домашнім. На все добре, до скорої зустрічі!